Привіт усім, з вами знову я, Сіботан. Сьогодні ми будемо пробувати щось зробити з такою от штучкою. І з багато іншого матеріалу. Таку штуку. Ай, не знаю, що зробити. О, виходить. Наступне відео буду я знімати, ну, десь ще п'ять сім, ну, коротше, десь двадцять відео знімлю в себе і буду знімати відео в мене в майстерні. А там трохи поприбираю. А ти вже мало це не буде. Може буде, як зі мною хтось буде. Але на холодильник не буду ставити. О, добре, я поки розігнув. Попробую тепер з нею щось зробити. Бляха. Чекайте. От просто вчора дівчинку не робила. Ну добре, от. Беремо цепку. Я не знаю, що вийде. О, я вже бачу. Типу щось наподобі. Зараз не виходить. Ну, коротше, вийшло поки так. Бойове кон- кольцо. Як на вас хтось нападає, б'єтесь. А так красиво йде. Ну добре, всім пока-пока. Бу. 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 Ну добре, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Bogdan. Всім пока-пока.